Увага! Мета цього відео – розвага, і автор не рекомендує відтворювати побачене в реальному житті. Даним попередженням автор знімає з себе відповідальність, якщо хтось вирішить це повторити. Сьогодні хочу вам порадити канал Gabriel Luna. На цьому каналі ви побачите багато контенту, зв'язаного з музикою і іграми. Посилання на канал ви побачите в описі під відео. А ми продовжуємо сміттєбачити.
Віддай, казав!
Та щас, це моє, я перший знайшов.
Та ти бачиш, що воно навіть не твоє!
Відпусти дурню!
Хлопці, ви бились би за хліб, а не за чайник.
Заткнись, Степане! Лежати!
Не дочекаєшся!
Та ти що, глухий? Я казав, це мій чайник, я його знайшов!
Нашов він! А шестерня чия? Теж твоя? Вона взагалі з мого ровера.
Та який в біса ровер, ти його три роки як пропив!
А все моє, документами підтверджено.
Та йди ти з документами, слухай, як дзвенить!
Чуєш?
Та хоч стань у чергу.
Ану, дивись!
Кажу тобі, я його залишила на завтра.
То ти залишала? То воно вже надгризене. Хто так лишає?
Бо я людина культурна, а ти як вовк все хапаєш.
Культурно? З банкою спати ляжеш, що?
Тільки доторкнись!
Отримай!
Та чорт!
Ха! Попався.
Ну і що? Тепер моє.
Ти ненормальний.
А ти жадібна.
Ну що, готові? Вітер є.
Та куди він дінеться?
Лети, птаху!
Ай-ой, стояти, курей бережи!
Це було близько, але не те.
Головне не здаватися.
Ну що, друзі, ще раз?
Ще раз!
Десь, десь, кручу, кручу. Давай, опа, раз, два, три.
У, стрибун!
Ай!
Промазав, знову черга!
Я намалюю ще одну клітинку, дивіться.
Клас, десяточка!
Повітряний літак.
Раз, два, три.
Хлопці разом!
Це блиск! Він вибілює навіть твою совість! Та ну, сила пральна тримає колір, а не твій жалюгідний сірий!
Дивись, як шипить!
Ой, тримай, мегазірка! На!
Ха! Мокрий ніс тепер!
Дивись, ідеальна білизна!
А за колір як вогонь! Перемагаю!
Та пішли вони всі!
Лови феєрверк!
Ну, нічия?
Хай буде! Куп...